Відповідаю на ваші коментарі. Т Ц К – це не юридичні особи, а якісь незрозумілі організації. Насправді ж обласні та прирівняні до них Т Ц К – це юридичні особи публічного права. Вони мають свої гербові печатки з вказанням коду Є Д Р П О У, і вони їх використовують на всіх своїх офіційних документах. Так чому ж при пошуку в реєстрі юридичних осіб ми не знаходимо Т Ц К ані за назвою, ані за кодом? Відповідь на це насправді дуже проста. Як зазначено у листі Міністерства юстиції України, із текстом якого ви можете ознайомитися в моєму блозі зухвалої адвокатки, посилання ви знайдете під цим відео, інформація про Т Ц К становить державну таємницю, а державна таємниця не буде відображатися в реєстрі юридичних осіб. А районні Т Ц К – це структурні підрозділи обласних Т Ц К, а структурні підрозділи і не повинні реєструватися як самостійні юридичні особи. Таку систему, до речі, мають майже всі органи державної влади. Ця інформація також підтверджується офіційним роз'ясненням сухопутних військ, посилання на яке ви також можете знайти в моєму блозі. Підписуйтеся, незабаром буде нова порція відповідей на коментарі.